Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так давно не було огляду контенту, то є об'єктивні причини, і не факт, що він буде завтра, тому що сьогодні в мене донечці день народження, тому я буду з родиною, але у вас буде відео з оглядом актуального контенту тут і зараз, і в нас вже злита full команда Центуріонів, нове промо. Тут будуть перші у FC25 промо легенди, перша СБЧ на легенду і купа іншого контенту та завдань, про які ми сьогодні детально поговоримо. А завтра, якщо буде час, то, звісно, overnight я щось для вас запишу. А ні, так ми сьогодні закриємо більшість питань. По традиції попрошу підписатись, якщо ви ще цього не зробили. В нас не тільки крутілки, а отакий огляд контенту, трейд, інвестиції всілякі, пасивні для лінивців, підписників, щоб ви могли покращити свої склади, і навіть інколи буває геймплейний контент, якщо вам це до вподоби. Якщо ви підписник, то не забувайте лайком підтримати, якийсь коментар напишіть, мені буде дуже приємно. Давайте розпочинати з огляду контенту. Спочатку всілякі апгрейд-паки, крутілки, потім гравці. Розпочинаємо з RTTK Total Rush Upgrade, на який нас кинули. Зливери обіцяли нам, що він буде 85 плюс рейтингом, а отримали ми звичайний. Просто повторення того, що вже було. Звісно, люди залайкали, тому що воно дешево, але хотілося б вже викинути 84-й бездарі з цього пакетику. Втім, як є, по-моєму, там 82 та 83 збірка інформ. Коротше, 33 тисячі монет коштує. Обов'язково збирайте. Ніколи не знаєш, в якому пакетику випаде Virgil van Dijk версії Road to the Knockouts. Рухаємось далі, і апгрейди понеділка, 81 плюс комбо апгрейд. Вже вони задовбали, не знаю, кому воно цікаво, і ми хочемо піки. Дайте нам покрутити піки, це було б дуже часно. Далі це 84 плюс подвійний апгрейд. Тут вони просто потрошки покращують ці апгрейди, вони збільшують рейтинг мінімальний, який може впасти, або кількість гравців. Нічого такого цікавого. 84-й виглядає як тест на IQ, як кажуть люди, казали на стрімі, але з іншого боку, з дублікатів воно все збирається легко. Якщо б це був минулий сезон, де не було duplicate storage у, то я б сказав, скіпаємо. Якщо цьогоріч, то ви просто так чи інакше назбираєте в свій duplicate storage багато карток. У мене в якийсь момент було 100. Я пішов, зібрав інформа, RTTK Upgrade і зібрав оці 84x2. Тобто це легко. Рухаємось далі. Trailblazer Challenge 6, воно недороге. І по традиції тут дають. А, ні, не по традиції, вибачте, тут Prime Gold Players Pack Untradeable. Не знаю, чи воно вам цікаво. Я вже скіпаю ці пакетики, з них не так, щоб гарно падало, золото вже майже нічого не коштує. Тому мені не хочеться свій час витрачати, але ви можете це зробити, якщо вам цікаво. Тепер переходимо до гравців і давайте розпочнемо з, напевно, неочікуваного вибору Баріс Їлмаз. І ця карта, на яку я вам раджу звернути увагу.
Цього року ці Foundations, вони виглядають дуже непогано. Пригадайте Сісоко, який після подвійної еволюції просто звір. І так само це Єлмаз, лише одна збірка, 4-3 зірочки, він недорогий, має позицію правого півзахисника, лівого, лівого захисника і навіть правого вінгера, має золоту батарейку, має брюзера, це не так важливо, має і rapid, і quickstep, тобто L1, R2 Sprint Boost буде шалений, має декілька ролей, навіть на правому півзахисникові Inside Forward плюс-плюс, може бути фулбеком в якості лівого захисника і збалансовані стати. Pace 92, дуже добре, 82 удар, 78 передачі, 86 дріблінг також дуже гарно, 76 деф, деякі захисні здібності і 85 фізика. Я думаю, що йому тінь можна кинути, і у вас класний лівий захисник. Тінню ви йому зробите захист, скільки там 82-84 і майже максимальний pace. І це буде досить пристойна карта. Так, немає захисних плейстайлів, окрім Брюсера, але з іншого боку це надає фізичні здібності, і він біжить, і в нього будуть непогані стати. Або лівий півзахисник, прекрасний в схемі з трьома, наприклад, захисниками центральними. Я порадив вам зібрати, хай буде під якусь еволюцію, як Сісоко підійде, буде просто beast. Тепер переходимо до шоудауна. В нас продовжується серія, де переможець матчу в реальному житті, в даному випадку це Наполі Інтера, по-моєму, це лого, да, Матео Дарміан. То, хто виграє з них, той гравець отримає плюс 2. Якщо буде нічия, як в матчі Челсі-Манчестер, то по плюс одному. Кайседо і, по-моєму, там хтось другий був, я вже не пам'ятаю. Так само і тут дві карти 84-го рейтингу. Давайте глянемо 4-4 зірочки, немає золотого плейстайлу, але 32 тисячі монет. Непогано. І знов пригадуємо, як в минулому році випускали ці showdown еволюції, які сильно бустили картки. Можливо, цього року вони будуть робити так само з плейстайлами. Матео Дарміан правий захисник. Мені чомусь здається, правому захиснику не настільки критично необхідний золотий плейстайл, як атакувальному гравцеві. А він дорожчий, 44 тисячі монет, напевно, тому що Інтер фаворити. І в нього плейстайли класні, але пейсу немає. 83. Тобто їм обом критично необхідні апгрейди. Якщо виграє Інтер, то буде 85. Це все ще не супер топ, але під якісь майбутні еволюції, я думаю, карта може залетіти. О, він може зіграти центрального захисника. Слухайте, це вже цікаво. Центральний захисник з пейсом 85, з єнотом, з блоком за 44 тисячі монет. Якщо у вас італійська ліга, можете собі зібрати. Рухаємось далі, і тепер в нас контроверсійне СБЧ. Алексія Путияс, гравчиня місяця в жіночій лізі F.
І це СБЧ, яке просто сколихнуло ком'юніті, багато суперечок, збирати, не збирати. Зараз вам висловлю свою думку. По-перше, 5-5 зірочки. По-перше, це ЦАП вона може грати, тобто для міксів навіть всіляких підійде. 83-й pace для гравця центра поля, це непогано. 90 удар, 91-й передачі, 92-й дріблінг. Є питання, 0 питань. 73-й деф, деякі захисні здібності, 79-та фізика для дівчинки непогано. Золота тікі-така, і це стіна, краще б дали якийсь інший playstyle. Як стіна? Це не стіна, це такий tier 2 playstyle, напевно. Але за такі гроші, забігаючи наперед, хотілося б або золотий finesse, або пас трикутникам, або, можливо, R1 дріблінг, або quickstep чи rapid. Можливо, навіть щось на захист. Але коли тікі-така, це, повторюсь, гарний playstyle, втім, тут є і краще. Ролі тут це прекрасно, плеймейкер на центральному півзахисникові, на ЦАПі в неї є ролі плюс. І, напевно, єдиний момент, який дуже важливий і який негативний стосовно цієї карти, це ціна. 1,37 мільйона монет. І це дуже дорого на поточному етапі гри. Я розумію, що мало хто може закрити це з клубу, і тому люди просто задізлайкали і збірку як могли. Відносно Rush версії, то карта приблизно така сама. Єдине, що в Rush версії playstyle інший, магніт, а і плюс один деф, і плюс одна фізика. Втім, ця карта дуже пристойна, і тут, друзі, такий момент. Я завжди топлю за те, що краще зібрати одне СБЧ, але супер full мету, ніж зібрати 10 СБЧ, які будуть у вас грати в складі там 2 тижні. Ця Путияс, на мою думку, спокійно може грати до toty. Прям легко. 5-5 зірочки краще не може бути. Статистичні показники, все на супер пристойному рівні. Єдине, що просідає трошки pace потенційно, але на ЦАПі чи на центральному півзахисникові це не критично. І тут момент вашого бюджету, вашого клубу. Моя думка така: якщо вам вона залітає по лінках і по вашому стилю гри, я просто за неї бігав за рарну, коли трейдив, вона класна. І якщо у вас є хоча б половина фодеру в клубі, зібрати це все діло, то, можливо, і є сенс. За умовні 700 тисяч монет, я думаю, що якщо ви інвестуєте, то ви отримаєте класну карту в склад. Так, можна сказати, що і рарна версія, вона коштує 322, і вона лише на один гірше по всіх статистичних показниках. Так, але всі ми знаємо, як її наділяють прихованими скриптами нові карти, і я вас запевняю, ця Путияс буде краще. Так само, як коли виходить краща версія Мбупіча, то попередній вже не настільки імбовий і так далі, і так далі. Її заряджають скриптами нові карти, щоб ви хотіли збирати їх, де вам збирати. Фодору немає, якщо ви канал мій не дивитеся і не можете собі дозволити його купити, якщо ви не підписані, тим паче. І люди йдуть в магазин, витрачають фапойнти.
Отримують паки з фодером, яких дуже багато, і за це закривають відповідно путияс. Я вам так робити не раджу, звісно. А от якщо 1700 можете закрити, то це може бути цікавою опцією. Окрім того, сьогодні, наприклад, в п'ятницю у нас буде багато промопаків, як завжди, під промо, і я думаю, що рейтинг може піти трошки нижче. Отакий, можливо, і несподіваний вердикт. Переходимо до останнього СБЧ на сьогодні. Це Ендрю Робертсон, Ліверпуль. Доброго здоров'я, друже. І це версія моментів, яку йому видали EA за старт сезону в Прем'єр-лігі 23-24 сезону. Ну, окей. Значить, 3-3 зірочки. По-моєму, в нього на базовій картці 2 на weak foot, але я можу помилятися. Рухаємось далі, і це в нас статистичні показники. 86-й pace. Хотілося б, да, 2 weak foot на базовій картці, я глянув. Хотілося б 88. Буду з вами відвертий, як би я не любив Роба і гравців Ліверпуля, але я до них дуже прискіпливо ставлюсь. 88 – це те, що вам дозволить зібрати карту відносно з запасом. 86 тут і зараз буде непогано. Пригадайте Дармяна. Він розриває. Але для крайнього флангового захисника хочеться мати більше пейсу, тим паче ударів в нього немає, тому використовувати його як умовно півзахисника буде не так ефективно. 86 передачі тут плюс-мінус, кроси 90 дуже добре, дріблінг 81 для гравця його позиції окей, реакція є, зібраність вище, ніж середній дріблінг, тому в мене претензій 0, дефендінг 85, фізика 83 так само. Якір йому кинули і побігли. Плейстайли – це непогана сторона цієї карти, бо золотий weak pass завжди дуже метовий. Є жокей для крайнього захисника і для модельки Робо також класний, і є підкат. От якщо б вони замінили підкат на блок або єнот, було б ще краще. Є рапід, це гарний playstyle, і є батарейка, це також дуже гарний playstyle. І є ще і на фулбека, плюсик на вінбека, плюс-плюс. Мінус цієї карти, друзі, це ціна. Це податок на АПЛ, податок на Ліверпуль, 147 тисяч монет. І це дуже дорого, чесно. Я собі, напевно, зберу, тому що Ліверпуль, а вам, скоріше за все, не раджу. Ідіть завдання, вибивайте оцього біста. Де він є? Він мене грає в стартовому складі. Таварес, по-моєму, да, його прізвище? Да, Нуну Таварес. Робіть на нього еволюцію. Трейлблейзері, якась там, вона одна. І ви отримаєте карту, я думаю, не менше, можливо, і більш ефективну. Так, без золотого weak pass, але з єнотом, з рапідом, з квікстепом і за безкоштовно, а не за 147 тисяч монет, яку ви можете інвестувати в Путияс. Друзі, отакий контент. Тепер давайте швидесенько переглянемо завдання. Тут у нас оновились на Rush Points тижневе, як завжди. Виконуйте, якщо вам це цікаво. І тижневі завдання в цілому в меню гри. Вам потрібно тут виграти 3 Rush, 8, 5 і так далі. Виконуйте, якщо ви хочете отримати пошвидше Маліна або Гріліша. І також нагадую, що в нас оновлюється і завдання на менеджера, якщо ви граєте кар'єру і хочете пришвидшити виконання всіх цих сезонів.
І, відповідно, на гравця. Це не дуже довго виконується. Якщо Clubs завдання, то там так. А тут в мене чомусь глючить. Вже написано, що я все виконав, але забрати я це не можу. ea sports. Окей, пішли дивитись нові еволюції і зливи промо-команди. Друзі, еволюції не буде, тому що ми їх вже оглядали, я пригадав. <laughs> Це No Pressure Evolution. У мене є і shorts на каналі, якого я радив зробити, і я робив подробний огляд в одному з минулих відео. Але я там не оглядав Рафіню, який дуже класний, який дуже схожий на Трейлблейзера по статистичних показниках, а ще й буде мати press proven. Подивіться, плюс 4 удари важливо, передачі для флангового гравця, це його слаба сторона, і ще і тут трошки захисту буститься і фізики. 4-4 зірочки він стає. Також Луїс Діас, по-моєму, ми теж його не оглядали з Ліверпуля. Тобто ми атакувальних гравців взагалі не чіпали, а слід було насправді це зробити. Не можу тут знайти. Ось він. Теж буде мати press proven, теж буст ударів і передач. І це важливо для флангових гравців, тому що їй сильно занизили ці статистичні показники на початку саме для таких от 84 рейтинг атакерів. Отже, я вам раджу придивитись і когось собі обрати, виконати в склад. Тепер полетіли до зливів інформації. І спочатку той самий бум, про який ми з вами розповідали, і в телеграм-каналі я пост робив, зливав, і на стрімах, а саме промо а-ля Золотий м'яч. Це буде не full промо, це буде глобальна оренда, як нам пише FUT Sheriff, що означає, що ви отримаєте на короткий проміжок часу одного з бістів, яких ми зараз оглянемо. Один з п'яти буде пік у вас в чоловічій команді і один з п'яти в жіночій команді. Тут у нас, наприклад, офіційні стати Кіліана Мбаппе. Подивіться на це. Це просто, якщо не Futties, то Тоті або Тоци. І зараз я вам покажу команду чоловіків. Отак вона виглядає. Тобто в цю п'ятницю ви і я, і всі ми отримаємо одного на вибір з п'яти оцих козаків. Стати неймовірні. Але лише в оренду на 4 дні. І так само з дівчатами. Я не думаю, що є сенс там оглядати ці карти. Подивіться, по 10 тут опцій. Звісно, тут будуть серед дівчат падати всім Тарціани, напевно, да, Гвін, Хоран і так далі. Але хтось залутає і Хансен, хтось залутає Бонматі, хтось залутає Джеймс. Так само серед чоловіків. Тут насправді набагато цікавіший вибір. 91-й pace Рубіна Діаса. Тут за будь-яку карту можна грати. Взагалі без питань. Отже, наші її це роблять, ви запитаєте в мене, в себе, і в мене вже є відповідь. Вона дуже проста. Люди не грають цю гру, люди кидають цю гру, люди йдуть, тому що гра full лайно, а отже, люди не можуть просто це терпіти, і бачать падіння трафіку, і хочуть таким чином вас заманити, вас просто запросити в гру, тому що вам роздають ніби безкоштовно отаких от бістів, але за них ви можете пограти лише 4 дні. На мою суб'єктивну думку, це просто Ну, банальний маркетинг, вас намагаються повернути хоча б на трошки в гру, плюс вони зробили новий патч, а раптом ви зайдете і вам сподобається. До речі, якщо тестили новий патч, напишіть мені, будь ласка, як він вам, мені буде цікаво. Звісно, за них всіх буде дуже круто побігати, але лише короткий проміжок часу, тож губу не розкатуйте. Тепер переходимо до зливів СБЧ. В нас буде End of an Era, Охара. Дівчата там закінчують одна за одною в MLS лізі кар'єри. Це predict, по-моєму, по статистичних показниках. Але якщо збирала дівчат, то права півзахисниця у вас тут буде потенційно непогана. Для дівчат, звісно, є критичним. Також злив Інакі Вільямса, Центуріон. Хто братана збирав, то буде у вас другий. Також тут в нас статистичні показники, скоріше все, predict. Отримує ракету, я думаю, так, бо в нього, по-моєму, на базовій картці прискорення шалене і щось таке має бути. Ну, подивимось, такі бігунки, вони дуже імбові в цій версії FC25. Рухаємось далі і тепер переходимо до промо Центуріонів. Друзі. Це промо, яке присвячене якимось великим подіям. 100 чогось має бути. І її там самі вирішують, інколи немає нічого 100, просто карту запхати треба, щоб вам паків продати. Але сама ідея промо полягає в тому, що круті перці, які за свою кар'єру чогось досягли, в цьому промо присутні. І це перше промо FC25, яке буде містити ікони. І в нас же є повний перелік. Тут, по-моєму, вони навіть з офіційними статами. А якщо раптом ні, то поглянемо на них в п'ятницю. Фоуді, Девід Бекхем, Руд Ван Ністелрой, Павел Недвед, Едвін Ван дер Сар, це буде один з найкращих воротарів в грі. Баштіан Швайнштайгер, це буде також розрив карта. Мікаель Лаудруп, і таке собі, поглянемо, який pace намалюють, якщо 85 і 81 удар, і таке собі. Але Трікстер золотий, не забуваємо, мета. Рібері, Сол Кембел, Ернан Креспо, Дзамброта і Хуан Себастьян Верон. Ви спитаєте мене, чи це суперметова команда? Ні, тут немає прям бенгерів, як було в нас в минулих сезонах, але мені це навіть до вподоби, тому що зараз вони апають багато ікон, які взагалі не грабельні, і дають можливість їм отримати друге життя, допоки не вийшли супербісти, і ці ікони не стали просто неактуальні. Умовний Ван Ністелрой, якщо вам впаде, Ернан Креспо, якщо впаде, той самий Лаудруп, я впевнений, ви за них побігаєте якийсь місяць, а може і два. Павел Недвед. Отже, мені особисто до вподоби такий підхід. Як вам, знов пишіть в коментарях. Ну і також декілька хедлайнерів, куди ж без них. Бекс, Дзамброта, я думаю, це будуть дуже метові опції. Швайнштайгер і Ван дер Сар так само. За Фоуді я не бігав, але по статах виглядає цікаво. Рухаємось далі, і тепер у нас сама команда також вже вся злита, але тут трошки запоздали злив, тому що є Родрі, Центуріон. Він А можливо, він буде і в Центуріонах, до речі, теж, бо його зливали саме як в промокоманді. Поглянемо, цікаво. Хансен, Доннарума, Хьон Мін Сон, Лука Модріч, Рейнард, Рафаель Ляо, Сінклер, Бруно Фернандеш, Томас Мюллер. Цього року він отримає заздалегідь промокарту зарано, рано, як і треба. Джонатан Тах, Шюлер, Хесус Навас і далі пішов Фодор, Маккейб, Коке, Жерар Морено, Лоботка, Манчіні, Дансо, Маккені. До речі, Маккені може бути цікавий. Емре Джан буде точно грабельною картою, Барт і Арнау Мартінес. Що я думаю з приводу цієї команди? Тут більше фодеру, але і більше мети. Поглянемо, як буде падати. Це єдиний критерій. Якщо ви не бачите ці карти в паках, яка вам різниця, як вони виглядають. І тепер ми вже знаємо першу ікону, яка пройде у FC25 в якості СБЧ. І тут я просто мушу вам десь додати посилання на свій телеграм-канал, тому що я коли побачив цей злив, що буде ікона, я робив пост і predict мій був Верон перший, другий, по-моєму, був Креспо, і третій був ще хтось, бо я вже бачив ікони, які злили, і я не вірив, що їй дадуть на цьому етапі гри класну ікону. Чому? Та тому, що вони досі нам їх ще не давали. Минулого року ми вже мали Лорана Блана, Девіда Бекхема ОСБЧ, можливо, ще когось. 15 грудня вийшов Еусебіо ОСБЧ. Зараз ми бачимо Хуан Себастьян Верона. При всій повазі до його кар'єри, але як карта у FC25, у FIFA в цілому, Верон, він був непоганим опцією минулої, до речі, FIFA, бо трівели летіли, але сказати, що це СБЧ, яке прям буде вау, супер banger до тоців, то ні. Але я думаю, багато хто з вас бере вклад, тому що це ікона лінки дає от того ж самого Тюрама з бездарним Ювентусом, який вам матч не може виграти, останній замінити. І поглянемо на ціну збірки, поглянемо на кінцеві апгрейди. Так, це не супер топ, але для роботяг склад, я думаю, буде опція непогана. І ми ще маємо злив СБЧ Дарвіна Нуніса. Тут два одразу гравця Ліверпуля, ми отримали Роба і тепер Нуньєс. І я думаю, що це буде хедлайнер. Я думаю, що ми в п'ятницю отримаємо Нуніса, бо один з гравців завжди йде хедлайнером. І пригадуючи минулорічну версію Дарвіна в СБЧ, жива карта Копа Америка, якщо його пробустять гарно по статах, дадуть playstyle, класний finesse умовний, то це може бути прям пушка. Я не вірю в 86 рейтинг. Мені здається, саме він буде хедлайнером, а не Іньякі, точніше, да, а не Іньякі Вільямс. Поглянемо вже ближче до зливу офіційних статистичних показників. Звісно, я собі планую збирати, тому що Ліверпуль, а ви будете вирішувати, бо в цій FC Така моделька, ну, як в Нуніса, вона імбова. І на старті його версія з павершотом багато в кого в складах була, навіть зараз часто я її зустрічаю, ну, відносно. Також ми отримали злив паку 88, максимальний базовий герой, і це такий самий, як є зараз. Отже, скоріш за все, в неділю буде крутілка, але губу не розкатуйте, ікона буде така сама. Втім, з неї класно падало, я сподіваюся, що ціна буде нижче. Друзі, що стосується інвестицій, тут сьогодні такий день, коли ми зранку зайшли з Діскордом карти, вже продали і відповідно ви будете заходити вночі. Як варіант, погляньте на рейтинг, тому що він, ну та, це вже набрав, ми купляли дешевше. По мінімалці 83-й купіть, цей був 5-5. Якщо в п'ятницю впаде, то можна взяти. 86-й, до речі, 9-5 досі низько. Ну, він був нижче, він був 9. 9, максимум 9-5. Якщо піде під supply, теж мені цікаво. 88-й по 16 цікаво. Тому що буде багато СБЧ, і на тижні завжди він росте рейтинг. 21 тисяча 89 буде цікаво. 30, до речі, за 90 вже цікаво, але він може піти нижче під supply в п'ятницю. Можливо, це буде навіть якісь 28, це прям халява. Отже, слідкуйте за рейтингом. Інформи. Багато хто з вас питає, що робити, вони вже по 15 тисяч. Друзі, інформи у FIFA це як біткоін. <laughs> Він періодично падає, періодично росте, але дорога до гори зазвичай. А отже, на дистанції, я думаю, що вони будуть набирати. Зараз воно 14, 13 700. Були вже 15, 15 500. Отже, на вихідних стабільно можете купляти оцю поточну команду тижня. От яку ціну в п'ятницю, суботу бачите, допоки люди грають в вікенд-лігу, допоки ціна низька, то і беріть. Знов, люди грають менше зараз. І саме тому так само ціна обумовлена на інформів, тому що нагород за ВЛ-ку менше, tradable інформів, і відповідно вони ростуть. Тому що не сказати, щоб стало надто більше СБЧ, які їх вимагають. А отже, моя думка про те, що люди перестали грати, вона не тільки викликана власними враженнями від гри, а ще і ціною на інформи, ну і, звісно, тими думками, які я читаю в Твіттері, в тому числі від великих контент-крієйторів. Тож, інформи ваш шлях до перемоги, раджу прикупити. І мету я вам навіть не буду давати, тому що ви коли прокинетесь, вона, скоріше за все, вже набере і важко її буде купити. Я собі, може, погляну, якісь золоті рідкісні карти, вони інколи відскакують. Як опція, мені чомусь К'єза низько здався, бо він був 34, 33,7, а, 34. Ну, типу, якісь 32 зранку, можливо, 33 поставочки. І продати його обов'язково до виходу промокоманди. І ви можете проаналізувати з таким критерієм будь-яку карту з золота мети. Тому що люди все ж таки швидко відіграють вікенд-лігу в п'ятницю. І цей К'єза був 37, 36, в середу був 35, падав навіть 32, в вівторок був 36. Ну, коротше, я думаю, якщо 32 візьмете, то продасте. Так само з іншими мета-картами. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Все, я втікаю до родини. Ну, я втікаю зараз спати, але для вас я ніби втікаю до родини. Побачимо з вами, коли ви бачимось. Бережіть себе, якщо якісь запитання залишились, отут мене спитайте в коментарях. Па. Па.